Восьмий зліт пам'яті Владислава Терзиула відбувся, як завжди, на южненських берегах. Про те, як проходили змагання наших місцевих альпіністів, прямо зараз у нашому репортажі. Пам'ятним мітингом біля будинку, де жив Владислав Terzuyl, було відкрито зліт туристів-альпіністів Южного. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять видатного земляка. Потім, за планом, відправились на перший етап змагань на узбережжя за третю турбазу. Там традиційно змагаються ті, хто полюбляє гори. Але цього року однієї любові було замало. Організатори ускладнили задачу: щоб пройти всі перешкоди, потрібно бути справжнім спортсменом.
Мы сейчас в этом году разработали, скажем, новые правила соревнований. Вот. И для того, чтобы мы их отработали сами, потом можно будет пригласить людей, более подготовленных спортсменов не только с Южного, Одессы и других городов. Поэтому у нас э, соревнования, сейчас слет будет чисто спортивный.
Шість команд Южного у складі чотирьох чоловік виборювали звання найсильніших альпіністів. Команда «Порту Южний», О П З «Атлант», «Пілігрім», «Спорт для всіх», «Висотник terzuyl» та молоде покоління команда «Рятівник». Всі вони вже герої. Аби придумати нові складні завдання, організатори протягом тижня перебували на місці майбутніх змагань і власноруч будували всі перешкоди.
Мне самому это нравится, вот, ну, э, создать вот эти все вот препятствия такие силовые, э, спортивные. Вот сейчас вот ребята там как бы стараются, но у них получается, это главное. Не то чтобы вроде бы как бы отсекают скорость на время, но главное, чтобы они это все правильно сделали. И это здорово. И, шо, и еще не было так- такого человека, который не прошел. Хоть в первый раз, но это и с каждым годом это все, ну, скажем, усложняется, усложняется, усложняется. В следующем году попытаюсь пригласить и команды другие, которые, ну, Одесса, там, может быть, Николаев, там, э, чтобы расширить вот наш вот этот самый слет э, туристов и альпинистов.
Мы добавили на первом этапе, где требуется подняться с помощью зажимов на трос, мы добавили немножко препятствий, которые требуют э, переходов, перес- перестегиваний, и это хорошо чувствуется потом на руках при стрельбе.
При стрельбе.
Конечно.
Почему?
Руки трясутся.
Перший етап випробувань – залізний міст. Через рівчак, потім підйом на тросі, перетягування, перехід через перешкоди з нижньою страховкою, потім на блоці на інший берег великого рівчака. Доставка ушкодженого, перша допомога йому, потім спуск по перильній мотузці на місце старту. Це три великі етапи, потім стрільба по мішенях. Та п'ятий етап – підйом на скалу і завершальний заплив у море на катамарані та байдарці. І все це якомога швидше, адже це спортивне змагання.
Этапы некоторые усложнены, скажем так, в высшей степени естественных сложностей. Вот. Некоторые ниже степени. То есть, э, в принципе, по среднему вполне приемлемо для каких-то условий, в которые человек может попасть. И э, эти соревнования дают э, возможность понять и научиться выбираться из этих сложных условий.
По сравнению с прошлым годом, наверное, посложнее.
А что, какой этап оказался более таким экстремальным?
Ну, самое сложное у нас это было там, где переправа, потому что там получается на одном этапе три этапа. И там надо еще чуть на выносливость с этой погоды, солнышко, оно, ну, как бы трошки.
Говорят, потом руки трясутся, стрелять сложно, так?
Ну да, там просто большой вон, а трос пожег.
Вперше на змагання альпіністів команда школярів «Рятівник». Незважаючи на вік та досвід, вимоги до учасників однакові. Але поруч завжди професіонали – інструктор та організатор. Саме їх турботою та допомогою будуються перемоги.
Звичайно, переживаєш за свою команду, як, як керівник своєї старшої групи. Звичайно, переживаєш за свою команду. Ну, водночас і ставимо високі ставки на це. Ну, без цього ж неможливо, треба планку високо піднімати, щоб до неї йти. Я не думаю, що для нас, може, судді якісь там льготи придумають або там зроблять. І, е, тим більше головний суддя вже сказав, висказав свою позицію ще на зборах. Всі, всіх судять однаково і дуже жорстко, так як написано в положенні.
Готовились. Представитель э, судейства подходил к нам. Вся ночь была наша. Мы подходили и утром, подходили на этапы, смотрели, пробовали.
В них я уверен так нормально, то что каждый из них, ну, физически хорошо подготовлен. И сил, я думаю, у всех хватит, чтобы пройти второе испытание.
Перший вечір для хлопців виявився і романтичним, і пізнавальним. Розкладання наметів, перегляд фільму про Владислава Терзиула, спогади на все життя.
Ну, было очень интересно, так как должны собирать были палатки, разжигать костер. Но тут внезапно пошел дождь и очень сильный ветер. Мы сидели в палатках всей командой. Ну, мы расстелили палатки, но находились каждый по палаткам.
Про людину, на честь якої проходить зліт, діти знають. Подвиг Терзиула вже передається поколіннями.
Коллекция у него есть большая, что он через каждый, когда уже подъем заве- э, закончил, он отрезает кусочки низ, м, канатов, веревок, да, и забирает себе в коллекцию.
Аби організувати подібний захід, висотник terzuyl, «Спорт для всіх» та Альп-клуб «Скіф» зробили неможливе можливим. Забезпечення водою, електропостачання, постійне музичне оформлення піднімали дух спортсменів. Адже у комфортній обстановці і перемагати легше.
Мне кажется, <clears throat> я надеюсь, со мной согласятся многие участники соревнований, что от года, из года в год слет становится все сложнее и все как бы так технически более оснащенное. Вот мы уже второй год подряд имеем э, такую хорошую музыку на склоне, что тоже, в принципе, повышает э, где-то и силы участников, и вообще как-то так немножко оно веселее про- проходит. Э, очень сложные этапы в этом году. В прошлом году было и так введен такой этап, как переправа, а в этом году его еще более усовершенствовали. Конечно, участникам приходится так серьезно побороться на этом этапе, но я надеюсь, что все-таки как бы мы же стремимся к тому, чтобы соревнования сделать более спортивными. Вот и результат.
Вісім років вже немає з нами видатного земляка, але любов до туризму та альпінізму в Южному живе. Саме це і довели шість команд нашого міста. Третє місце посів «Пілігрім», на друге вийшла команда «Атлант». Перемоги удостоєний висотник «Terzuyl». А всі команди-учасники були нагороджені цінними подарунками. Ну ось і завершилось чергове складне, але водночас таке цікаве змагання южненських альпіністів. І переможці, й ті, хто брали участь у сьогоднішньому змаганні, лишилися щасливі та задоволені.